Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. В цьому відео я хочу підняти дуже серйозну тему. Це два історичних документи, два дуже потужних документи, відповідно, які залишили свій слід в нашій історії, завдяки одному з яких ми вже 31 рік знаходимося в дуже сильному рабстві і не можемо з нього вийти. Це є акти проголошення незалежності. Перший Левка Лук'яненка, а другий Леоніда Кравчука. Кожен з них зараз хочу проговорити, прочитати, щоб ви розуміли, що відбулося 23 серпня, що відбулося 24 серпня, що могло відбутися, якщо би прийняли все ж таки акт проголошення Левка Лук'яненка, чому Кравчук відкинув цей акт проголошення і що ми отримали 24 серпня, де ми опинилися і, відповідно, чому ми так погано живемо. Найперше хочу зачитати акт проголошення незалежності Левка Лук'яненка. Тут є такі замальовки дуже цікаві. Історія дає нам шанс, і ми зобов'язані піднятися з колін і стати незалежною державою. Необхідно позбавити КПРС КПУ влади, яку вона завжди використовувала супроти народу. Необхідно оголосити власністю України все рухоме й нерухоме майно союзного підпорядкування. Необхідно створити республіканську армію з трьох військових округів та Чорноморського флоту, перейти на власну грошову одиницю і створити республіканський економічний простір. Сучасний КДБ необхідно розформувати і створити нові органи Служби безпеки. І сам акт Верховної Ради УРСР від 23.08.91 року про проголошення незалежності Української держави. Виражаючи волю народу України до життя в незалежній державі, продовжуючи традиції державотворення Української Народної Республіки, сформульовані 22 січня 1918 року в Четвертому універсалі, керуючись Статутом ООН та іншими міжнародно-правовими документами про право націй на самовизначення, з огляду на необхідність здійснення Декларації про державний суверенітет України, урочисто постановляє і проголошує. І тут самі важливі слова, які могли змінити, власне, нашу історію.
Відновлення державності українського народу та створення самостійної української держави – Республіки Україна. Територія Української держави є цілісна і неподільна. Конституція і законодавство СРСР не є чинне на території Республіки Україна. Ну, по тексту ви зрозуміли, що Левко Лук'яненко мав на увазі створення держави як республіки. І, відповідно, в цьому акті також згадується український народ. І взагалі він зовсім інший по тексту. Тепер зачитаю акт проголошення Кравчуківський. Виходячи із смертельної небезпеки, що нависла була над Україною в зв'язку з державним переворотом в СРСР 19 серпня 1991 року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, виходячи з права націй на самовизначення, передбаченого Статутом Організації Об'єднаних Націй та іншими міжнародно-правовими документами, здійснюючи декларацію про державний суверенітет України, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки урочисто проголошує незалежність України та створення самостійної української держави України. Хочу зразу зауважити дуже важливий момент, де по тексту йде «та створення самостійної української держави України». Україна прописана великими літерами, капслоком. А відповідно до українського правопису, 38-й параграф говорить про те, що власні назви пишуться тільки перша літера з великої. Отже, тут ми маємо перший натяк на визначення терміну «корпорація». Територія України є неподільною і недоторканою. Віднині на території України має чинність виключно Конституція України і закони України. Цей акт набирає чинності з моменту його схвалення. Ви почули даний документ. Немає жодної згадки про Республіку Україна, немає жодної згадки про український народ, немає жодної згадки про відновлення державності. І взагалі цей документ це є першим свідомим кроком заведення нас в те ярмо, в якому ми зараз живемо. Я вам хочу сказати більше, що сам акт проголошення Кравчука на сайті Верховної Ради як окремий документ не числиться. Взагалі його немає. Він є прив'язаний до постанови Верховної Ради Української РСР про проголошення незалежності України за номером 1427-Римське 12. Ось цей документ. Я вам зараз покажу його в електронному варіанті. Заходимо в Google і набираємо акт проголошення незалежності України.
Заходимо на сайт Верховної Ради. І тут маємо не окремий документ, акт проголошення, а постанову Верховної Ради про проголошення незалежності України. Приліпили цей акт до постанови. Бачимо проголошення незалежності України та створення самостійної української держави України жирним шрифтом і ще й капслоком прописано. Отут є визначення поняття корпорація. Я вам хочу більше сказати, що статусу цієї постанови ми не бачимо. Не видно на сайті, чи ця постанова є чинною, чи втратила чинність. Тобто цього документу фактично немає. Трошки пізніше, 1 грудня 1991 року, відбувся всеукраїнський референдум, де люди проголосували за цей акт проголошення незалежності і своїм підписом легалізували цю новостворену корпорацію. Зараз я вам покажу сам бюлетень, ви теж будете дуже здивовані. Набираємо в гуглі бюлетень референдуму. Ось сам бюлетень. І дивіться, що тут цікаво. Бюлетень для голосування на всеукраїнському референдумі, акт проголошення незалежності України. Ну, тут і по тексту, зміст самого акту, де прописано, знову ж таки, проголошення незалежності України та створення самостійної української держави, тире, капслоком України. І тут в кінці можемо побачити наступне. Верховна Рада України 24 серпня 1991 року. І саме запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Так, підтверджую, ні, не підтверджую. Дивіться, що дуже цікаво і дуже важливо. Визначення поняття українського народу тут немає. Хто має підтвердити акт проголошення незалежності? Це перший момент. Сам текст прописаний, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, написано правильно. Тобто Україна написана згідно 38 параграфу українського правопису. Вірно, перша літера з великої. І тут людей завели в оману, тому що 24 серпня проголосили створення самостійної української держави, де прописано капслоком, трошечки вище, бачите?
А питання задали про акт проголошення незалежності України як власне держави. Тому, друзі, от маємо такі афери. Ми через свою несвідомість підтвердили створення невідомого суб'єкту, і завдяки якому ми вже 31 рік знаходимося в повному рабстві, з найнижчим рівнем життя, з найвищими податками, комунальними послугами, при тому всьому, що живемо на найбагатшій землі на планеті. Тому, народ, маємо таку ситуацію, на жаль, але не все ще втрачено. Ми можемо все це змінити, тому що у нас є основний закон, це Конституція, яка є інструкцією для побудови цієї республіки, про яку написав в акті проголошення 23 серпня 91 року Левко Лук'яненко. Тому беремо, читаємо, включаємо мислення, критичне, аналітичне. Підписуйтеся на наш канал Tik Tok, підписуйтеся на нашу групу в Facebook, на наш канал YouTube. Тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 91 року, про який ми сьогодні говорили, написав Левко Лук'яненко.